Таке довге Євангеліє сьогодні дає нам церква в цій літургії, що десь до половини, я думаю, більш-менш всі слухали, а потім уже відключилися. Хоча сама кульмінація цього Євангелія була в кінці, коли Ісус вигукнув Лазарю: «Вийди з гробу», воскресив мертвого. Але для того, щоб це відбулося, пройшов цілий процес. Пройшло дуже багато різних подій в житті Ісуса, Марії, Марти, котрі є сестрами Лазаря, котрий хворів, а потім помер. Але хотів би зосередитися не так на самій події Воскресіння Лазаря, як на цих процесах, які відбулися до того, як Ісус воскресив Лазаря. З Євангелії, не тільки з цього одинадцятого розділу Євангелії від Йоана, але теж з інших розділів знаємо, що Ісус часто приходив до Марти, Марії і до Лазаря. Євангеліє називає, що вони були друзями Ісуса, що ця сім'я була друзями Ісуса. І, напевно, теж Ісус з апостолами приходив до них, там вони могли спільно відпочивати. Знаємо той фрагмент, коли Марта готує їжу для Ісуса і для апостолів, коли вона клопочеться про ці всі справи матеріальні, Марія слухає Ісуса в його ніг. Також Марія обтирає ноги Ісуса дорогоцінними оліями. І хотів би на основі цього пороздумувати над тим, що чим є церква. Чим є церква? Подивіться, Ісус приходить до однієї родини, де їх є троє, брат Лазар і дві сестри, Марта і Марія. І Він є з ними. Ісус є в центрі, а навколо Ісуса є ці троє людей. І це є образ церкви, правдивий образ церкви, де люди зосереджені навколо Ісуса Христа. Якщо ми, як церква, як спільнота, в якомусь моменті втратимо єдність з Ісусом, якщо ми втратимо Його посеред нас, ми в цей момент перестаємо бути церквою. Ми тоді можемо бути якоюсь благодійною організацією, яка робить різні добрі справи. Можемо бути якоюсь організацією, <coughs> яка збирається разом, слухає якісь повчальні проповіді, моральні для свого життя. Але це не церква.
Для того, щоб була церква, потрібно збиратися навколо Ісуса Христа. І от ця одна родина, Марта, Марія і Лазар, вони є таким прикладом родини, яка в центрі має Ісуса. Церква – це спільнота друзів Ісуса, спільнота друзів Ісуса. І ці друзі Ісуса, ми бачимо, що вони не ідеальні. Лазар хворіє, в кінці Лазар помирає від своєї хвороби. Марта клопочеться про різні матеріальні справи, переживає, так як кожна жінка, щоб всього було достатньо, щоб зробити смачну вечерю. Марія слухає Ісуса в Його ніг, жертвує себе, дає дуже багато через ці дорогоцінні олії, які багато коштували, і вона не жаліє це для Ісуса. Тобто ми в цих трьох людях бачимо, що церква є дуже багатою, бо ми всі різні. Є між нами хворі, як духовно, так і фізично. Є між нами ті, котрі більше клопочуться про матеріальні справи. Є між нами ті, які більше слухають Ісуса, які жертвують себе для Ісуса. А може кожен із нас навіть є у всіх цих трьох ролях. Не знаю, кожен сам повинен себе, себе оцінити. Але хочу цим сказати те, що такою є церква, не ідеальною, не, не такою, що ми собі зробимо образ, що якщо ми є в церкві, то означає, в нас все буде добре, в нас не буде ніяких проблем. Ісус, Євангеліє говорить, що Ісус любить їх, любить Марту, Марію, Лазаря. І ця любов, в грецькому оригіналі говориться про любов агапе і любов філія. Тобто не йдеться про любов фізичну, про любов пожадливу, але йдеться про любов емоційну, духовну, любов, яка жертвує собою, дає себе. Такою є любов Ісуса до Лазаря, до Марти і Марії, і такою є любов Ісуса до церкви, тобто до нас і з вами. Любов Ісуса є безмежною. Якщо ми є друзями Ісуса, тобто ми належимо до церкви, до спільноти церкви і стаємо друзями Ісуса, то може прийти така думка, то в друзів є якийсь блат, так? Можна якось порішати, якщо там хтось щось хворіє або якісь проблеми є, то один дзвінок і все має вирішитися. Одна молитва, одна служба або ще якась моя жертва, і Ісус має все, <coughs> все порішати за мене. Ми тоді не повинні ані хворіти, ми повинні мати добру роботу, до нас повинно бути справедливе ставлення, ми не повинні страждати, тому що Ісус є нашим другом, Він нас повинен, так по-молодіжному кажучи, кришувати. Да? Так, має все зробити, щоб ми не страждали. Але тоді, коли ми маємо таке мислення, так, що Ісус має все це зробити, то ми можемо себе знайти на місці апостола Петра. Петро приходить до Ісуса в одному моменті і каже: ти не повинен страждати. Коли Ісус говорив про свої страждання, що Він буде е, страждати, буде вбитий, розіп'ятий. І Петро йому каже: ні-ні, це, це з тобою не може статися. І тоді Ісус йому говорить: геть від мене, сатана, тому що думаєш не про Боже, а про людське. І тут дуже важливе для нас усвідомлення того, що це означає бути другом Ісуса. Чи це нас оберігає або захищає від труднощів у житті, від проблем, від страждання, від хвороби, від цієї війни, яка, яку зараз переживає наша країна. Ісус говорить сьогодні в Євангелії про Лазаря: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави. Ця хвороба для Божої слави. Як це, як це можна зрозуміти, що хвороба може бути для Божої слави, що страждання може бути для Божої слави? Тобто в цьому стражданні може бути щось добре. Скільки разів ми з цим зустрічаємося, якимись труднощами, особливо коли йдеться про хвороби, особливо хвороби дітей, невинних дітей, які нічим на це не заслужили, але страждають. Чому так? Задаємо запитання собі, Богові, чому так відбувається? Або коли дитина народжується вже з якоюсь важкою хворобою, чому так? Коли ми переживаємо свої страждання з Ісусом, коли ми проходимо з Ним цю хресну дорогу, то ми лише тоді зможемо усвідомити, для чого це є. Лише тоді, коли прославляємо Бога в цих наших труднощах, в наших випробуваннях.
Якби ти був тут, кажуть сьогодні обидві сестри до Ісуса, і Марта, і Марія, такі якби претензії до Ісуса, якби ти був тут, не сталося би цього. Все би було добре, він би не захворів, можливо, він би не помер, якби ти лише був тут. Але ми знаємо з Євангелія, що Ісус спеціально не приходить, Він знає, що відбувається з Лазарем, і Він чекає. Він вичікує цей час, коли Він має прийти. І на все є свій час, коли Бог приходить у наше життя. На все є свій час, коли Бог починає діяти. Він чекає, поки ми зробимо свою частину роботи. Він чекає, чи ми йому довіримося, чи ми готові прийняти це випробування в своєму житті, чи, може, будемо з наріканням і осудженням переживати ці труднощі. Ісус дозволяє, щоб це сталося. Особливим в цьому Євангелії є те, що Він співпереживає з нами. Це дуже чутливе Євангеліє, бо Ісус заплакав, Ісус сумує, Він любить Лазаря. Тобто ця приязнь Ісуса до, до Лазаря, вона спонукає Його співпереживати з ним. І от коли ми є в спільноті церкви, не формально, не так, що ми просто прийшли на службу, посиділи і пішли. Але коли ми є в живій спільноті, є членами спільноти церкви, є одним організмом, який рухається в одному напрямку, який дихає тим самим повітрям, який живе тими самими цінностями, тоді ми досвідчуємо, як Ісус плаче з нами, коли нам важко. Тоді ми не ставимо претензії, а навіть якщо ставимо, можемо собі на це дозволити, бо Ісус є нашим другом, але ми знаємо, що Він разом із нами в цій війні, в цьому стражданні, в цих всіх хворобах, в смерті наших рідних чи близьких, друзів. Ісус є з нами, і Він плаче з нами, і сумує разом з нами. Дорогі, церква – це не організація, де ми прийшли, послухали, кинули свою пожертву, якось там е, навіть своїми пожертвами відкупилися, може хтось так думає. Але церква – це одна родина, в центрі якої є Ісус Христос.
Не втратьмо ніколи з нашого погляду Ісуса, щоб Він був завжди в центрі. І нехай кожна сім'я буде теж таким образом церкви, так як Лазар, Марія і Марта, які були дуже різними, які переживали різні кризи, труднощі, страждання, але при тому всьому Ісус був в центрі їхньої сім'ї, їхньої родини. Амінь.